Що складається і скільки коштує індивідуальне спорядження курсанта, яке ви купували собі самі?
Адміністративний підсумок «Хелікон», який коштує 1600 гривень. Утилітарний підсумок від Протека, міні-бойовий рюкзак від Протека, та сама плитоноска коштує 13 тисяч. Напашник від балістики коштує 1700 гривень. Напашник з другим класом захисту 5 тисяч від балістики. Утилітарний підсумок від МТАКа коштує 1200 гривень. Monkey Head від СТС коштує 510 гривень. Нож Простосталь Скіф 5 тисяч гривень. Бокові підсумки під магазин або під радіостанцію оба коштують 600 гривень. Подвійний підсумок під магазини АК або АР коштує 1533 гривні. Підсумок під радіостанцію коштує 630 гривень. Кнопка і армор коштує 4 тисячі гривень. Аптечка від Протека коштує 900 гривень.